Що там, жарко? Хочеш купатися? Чи їсти? М? Ти дармоїд наш. Оце ходить, кричить, вимагає і не ловить мишей. Бачите, в нього такі лапки. Він весь чорний, лапки білі, як черевички. І ось він, ну нічого, мишей не ловить. Тільки ходить і кричить цілими днями. Риби йому давай, дуже сильно любить їсти рибу. М'ясо. Картопельку він не їсть, кашки він теж не їсть. Ось такий у нас є дармоїд. Друзі, ви любите котів? Пишіть коментарі до відео. Ну що ж, треба послухати котика господара і поїхати попробувати піймати йому рибки якоїсь. Дивіться, друзі, як рибка показує свою активність на поверхні води. Таке враження, що це якась форелова ферма, і цю рибку зараз будуть кормити. От тут верховодка така активна. Бачите, підійшов трошки ближче до води, і вже вона якби відійшла трошки далі від берега. Тому, якщо бачите на поверхні води ось таку активність рибки, акуратно, тихенько підходите, старатися робити менше шуму, і можна досить непогано відловитися на поплавчену вудку або на мормишинг, або на джиг. До речі, верховодка, червонопірка, плітка дуже часто атакують мормишку з силіконом з таким потужним ударом. Спробуйте, не пожалієте. Замітив, як на поверхні води показує себе верхоплавка, і за нею, мабуть, вийшов окунь або щука. Ну, тому ставлю свого воблера Ріджика 35-го і попробую піймати хижу рибку. Воблер Зібець Річ 35 подарував покльовку гарного окуня. Риба клюнула з дальнього викиду, тільки воблер приводнився, зразу пішла покльовка. Клас. Не думав, що піймаю в таку жару рибу, але ось сьогодні перший окунь на спінінгові приманки є. До вечора ще є трохи часу, тому надіюся, що вдасться отримати покльовку окунця, ну, можливо, якась щучка клюне.
На камеру риба не хоче покльовувати, але тільки виключаю камеру, зразу є покльовочки. Їх, звісно, мало, але все одно рибка себе показує. Ось такий класний окунь клюнув на вертушку. Розмір пелюстки 2,0. Покльовка була з викиду. Провів десь вертушку буквально 1-2 метри. І зразу такий потужний удар. Повезло рибку протягнути через очерет, і ось вона на березі. Супер. Останні дні серпня, а окунець покльовує. У мене металічний повідець стоїть, тому що може клюнути щука. Не хочеться втрачати приманки, тому потрібно користуватися металічним повідцем. Друзі, розловив китайський волкер. Це копія на Сміт Товаді. Купив я їх вже дуже давно, без гачків, просто ось таке тіло приманки. Трійники вже сам підбирав. Ну тут колечка, звісно, трішки завеликі, але нічого. Ось дивіться, ось такий перший окунь красивий. Супер. Було 3 виходи всього. І ось на третій раз окунець все-таки попався на гачок. Ну нарешті я його розловив. Дуже він в мене довго лежав. Пробував також на нього ловити і головня, але поки що клень не клює. А ось першого окунця сьогодні таки вдалося спіймати. Супер! Верхоплавка десь відійшла і окунь перестав клювати. Ну, але не дивлячись на це, отримав я сьогодні десь 5 клювань, 3 окуня вдалося спіймати. Котик посмакує рибкою. Дякую глядачам, що додивились відео до кінця, а я вже їду додому.